Отже, шановні пані і панове, зараз ми будемо нагороджувати лауреатів і переможців національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі тринадцять» я, е, статуетками, янголами добра. І я думаю, що ми повинні подякувати за створення цих, цих шедевральних подаруночків дизайн-студію Асоціації «Український бурштиновий світ» і особисто велика подяка керівнику бурштинового світу пані Галині Симсі. Спасибі, пані Галина. Отже, розпочинаємо наше нагородження. І я маю нагадати, що визначення переможців відбувалося у тринадцяти номінаціях. Лауреатами першої номінації, номінації, яка називається «Інновації у благодійності», стали. Називаю зараз і в подальшому в алфавітному порядку. Всеукраїнська громадська організація «Банк часу «Добробанк». Ініціативна група «Час добрих справ», а також Миколаївський місцевий благодійний фонд «Центр соціальних програм». Для нагородження лауреатів конкурсу в номінації «Інновації у благодійності» та для вручення призу «Янгол добра» запрошуємо Марину Антонову, члена правління Асоціації благодійників України.
Сьогодні почала збуватися ще одна золота мрія українців, а саме політичне повернення до Європи. Вітаю нас всіх! Вітаю наших лауреатів і хочу сказати дуже коротко. Коли завзяття благодійності помножується на завзяття креативності і до того додається високий професіоналізм, з'являються лауреати і переможці номінації «Інновації у благодійності». Вітаємо!
Добрый день.
Отже, я не знаю, чи це було передчуття, чи ні, ми зараз перевіримо, тому що ми починаємо з третього місця. Ми ж починаємо, інтрига з'явилася. Зараз перевіримо, чи це було правильно, чи ні. Чи ви щось знали, чи догадувалися. А я маю високу честь оголосити, що третє місце у номінації «Інновації благодійності» зайняв Миколаївський місцевий благодійний фонд «Центр соціальних програм». Друге місце у номінації «Інновації благодійності» зайняла Всеукраїнська громадська організація «Банк часу «Добробанк». І перше місце в номінації «Інновації благодійності» зайняла ініціативна група «Час добрих справ». Просимо до слова.
Теперь уже точно здравствуйте. Мы, мы представляем э, волонтерскую организацию. Мы не, э, не компания, не, э, не зарегистрированная организация благотворительная. Мы инициативная группа горожан Одессы, э, которые э, занимаются э, поддержкой нуждающихся в срочных сборах. Э, Мы несем социальную э, функцию, мы привлекаем таких же граждан э, нашей страны, нашего города, э, благотворительности, привлекаем э, открыть свои сердца. Я надеюсь, что наша революция достоинства даст нам возможность сделать из Украины достойную страну, в которой наша функция волонтеров сведется исключительно к тому, чтобы э, помочь родителям больных детей э, собирать документы, помочь организовать лечение, но никак не собирать деньги на лечение. Поэтому я надеюсь, что э, нашу Украину ждет достойное будущее, и наши, наша помощь не нужна будет только по мелочи. Я, спасибо вам огромное, мы не ожидали.